Пам'ятаєте, друзі, я вам розповідав про українську бабусю, яка просто підняла тут інтернет і соцмережі в Канаді. Вона приїхала до своїх дітей і хотіла щось робити, хотіла допомагати. І як не допомагати, як робити щось добре, добро передавати людям. Почала бабуся українська волонтерити в притулку для бездомних, щоб давати їм їжу, і там почала варити борщ. Я це вже вам розповідав, і просто всі люди від того, що вони навіть куштували український борщ, їм стало набагато веселіше, вони були шоковані, вони були щасливі, вони були надзвичайно вдячні, що щось нове, якась нова класна новинка прийшла. Але українська бабуся не зупинилася тільки на цьому. Ви самі знаєте, які наші прекрасні українські жінки, які в нас сильні українські жінки, і як нас завжди гарно вони готують. І українська бабуся вирішила робити вареники. І зробила вареники, і почала видавати вареники бездомним безхатькам тут в Канаді. Ці бездомні безхатьки, в них аж очі знову засвітилися. Ви собі просто вдумайтеся, засвітились очі від добра, від тепла і від нашої української їжі. Але це все не просто так було зроблено. Хтось повинен це робити, якесь добро повинно це робити. І українська бабуся зі своїм досвідом життєвим та зі своєю кулінарією змогла принести щось нове на канадські вулиці і таким чином підняти настрій багатьом людям, які щоденно страждають і не знають, чи завтра взагалі в них буде. От вам яка класна і дійсно така, знаєте, дуже сильна історія духом з Канади.